Всім привіт! Ви на каналі А,шо? І сьогодні у вас, як завжди, ваша ведуча Дія. І сьогодні тема нашого подкасту – це гендерна рівність та ЛГБТК+ спільнота. Сьогодні у нас в гостях Валерія. Представся, будь ласка.
Всім привіт! Мене звати Валерія Корсак і мені 15 років.
Розкажи трохи більше про себе, як ти особисто зв'язана з темою рівності і ЛГБТК+ спільноти.
Ну, про себе можу сказати, що я вже досить довго займаюся акторським, тому можна вважати, що я акторка. А про ЛГБТК+ спільноту, що вона для мене означає, як я з ним пов'язана. Ну, у мене є багато друзів, які відносяться до цієї спільноти.
Так, дякую. І перше, напевно, питаннячко буде, що для тебе означає рівність між людьми?
Насправді, рівність між людьми – це дуже важлива штука. І для мене особисто вона дуже багато значить. Це коли жінка, ну, ми візьмемо жінку, вона може бути спокійною, що у неї буде однакова зарплата з чоловіком, що її не будуть, що до неї не будуть, що до неї будуть так само ставитись, як і до іншої, як і до чоловіка.
Так, дійсно, для мене це теж щось типу того, коли люди можуть почуватися себе рівним, однакова зарплата, однакові можливості, тобто не буде такого, що ой, там вона жінка, вона така, то або він чоловік, і він не може плакати. Ось для мене це так. А от коли ти вперше дізналась про ЛГБТК+ спільноту, що ти тоді думала, що представляла?
Вперше я дізналась, напевно, в років 9, може 8. Я думала, що це тільки люди, які закохалися в свою стать. Тобто чоловік з чоловіком, жінка з жінкою, тобто інших варіантів немає. Це тільки таке. Ось, ну, як я до того ставилась? Ну, я думаю, мені було все рівно.
Я коли дізналася про ЛГБТК+ спільноту, я така, ну, дивно, але виглядає це дуже круто, тому, можливо, мені теж треба стати ЛГБТК плюс, йти у спільноту. Я думала, що це так відбувається, але ніхто тоді про це не говорив, і це було дуже дивно. Ну, як ти думаєш, чому люди бояться говорити на ці теми, тобто якісь табу теми?
Можливо, просто люди бояться осуду від інших людей. Люди бояться, що їх будуть цькувати, що їх будуть булити за те, що ти не такий, як інші.
Можливо, так і є. Ну, я стикалася з багатьма людьми, які просто не казали про свою орієнтацію через те, що ой, мене засудять, ой, то... І просто, ну, боялися висловлювати свою думку, себе показувати.
на спільноту велику. А як у твоїй школі ставляться до таких учнів? Можливо, ти знаєш?
Ну, особисто в моєму класі до цього нормально ставляться, я думаю. Я дуже сильно сподіваюся. Типу, є багато жартів, звичайно, є багато поганих жартів, але я думаю, їм також все рівно. Тобто, якщо вони є, то вони є і їм все рівно.
Мені здається, що в моїй школі, в моєму класі не дуже добре ставляться до ЛГБТК+ спільноти. Та мені здається, що в моїй школі дуже люблять прославляти негендерну рівність і дуже погано ставляться до ЛГБТК+ спільноти та інших. Постійно їх ображають, булять тощо. Є люди, яким все одно, є люди, які відносяться до цих спільнот, але є, які прям жартують такими чорними жартами про це, і мені здається, це не дуже круто. І чи обговорюєте ви взагалі з друзями теми гендерної рівності та ЛГБТК+?
Звичайно, при кожній можливій ситуації я буду впіхувати гендерну рівність 100%. ЛГБТК+ спільноту ми теж часто досить про це говоримо, обговорюємо. Ну, жарти є завжди.
Та, я теж дуже люблю пообговорювати такі теми.
Так.
Умовно, якийсь TikTok попадеться, і ми обуримося і почнемо буро обговорювати ці всі теми.
Так.
І що тебе найбільше дратує в тому, що суспільство ділиться чисто на дівчаче, чисто на хлоп'яче?
Все, чесно, все. Тому що, ну, в мене немає такого, це річ дівчача, це хлопчача. В речей немає гендеру. Якщо чоловік захоче носити спідницю, він буде носити спідницю. Те ж саме про макіяж, там про манікюр. Жінка теж. Якщо жінка хоче займатися, не знаю, футболом, вона буде займатися футболом. Тим більше, коли зараз є дівчачі футболи, типу там футбол з дівчачої команди, це дуже супер, це дуже круто.
Так, погоджуюсь.
Да.
Ти якраз сказала за спідниці, і я нещодавно почула таке, що спідниці насправді придумали для чоловіків у стародавні часи, але із-за того, що було дуже таке стереотипне, їх зробили уже під жінок, і тепер носити спідниці чоловікам — це щось таке ужас.
Мгм.
Хоча насправді це набагато зручніше носити, ніж дівчатам. Тому так.
Я буду цей факт розповідати кожній людині, яка буде говорити, що чоловік не має носити сукню і спідниці.
Так, ще й манікюр. Ну це дуже гарно виглядає, неважливо, на якій людині.
Так.
Мені прям подобається, коли люди роблять манікюр, педикюр, там, доглядають за собою.
Так, коли люди доглядають просто, так.
Ну, типу, роблять те, що їм подобається.
Це
І ось якраз ми заговорили про це, і які найпоширеніші міфи про ЛГБТК+ спільноту або гендерну рівність ти чуєш від однолітків своїх?
міфи.
Або стереотипи.
Напевне, те, що якщо там жінка лесбійка, їй 100% не буде подобатись, типу, чоловік. Мається на увазі просто подобатись, не в плані сексуального потягу. Ось це мене деколи дуже бісить.
Ой, так. Це прям якийсь один з найпоширеніших оцих от стереотипів, що, типу, ну, їй точно не буде подобатись чоловік.
Ну,
Вона така,
так. Або те, що, ну, вона переросте це.
о Боже, це одне з моїх найулюбленіших.
З якимось часом це піде.
Ну та, ви не розумієте, воно просто, вона переросте це або він, або вони переростуть і все буде добре. Ну, треба повірити.
Так, підлітковий вік. Угу.
Та. Або людина просто хотіла бути крутою, тому стала ЛГБТК+.
Так, це моє улюблене. Вона хотіла просто виділятися.
Та. І от скільки раз ти не кажи, що це з народження, люди просто цього не розуміють.
Там.
І вони такі, круто. І якраз таких людей ображають, ну, дуже прям сильно. Як ти реагуєш на це?
Чесно, деколи, якщо йдуть просто якісь жарти, то я краще деколи промовчу. Але якщо це жарти до людини, то я скажу, що ну так не можна, так не треба робити. Це погані жарти, це булінг, це реально вже булінг, це переходить всі межі. І, ну, жарти жартами, але це вже занадто.
Так, я в таких ситуаціях мовчу лише тоді, коли я розумію, що для людини це безнадійно, і що ця людина не заслуговує того, щоб їй щось пояснювати, щоб вона щось дізнавалась.
Угу.
Але коли це справді якась розумна людина, освічена, дуже крута, і говорить такі речі, для мене це дуже так обурливо, дуже не те, що образливо, але ну прям хочеться їй щось сказати, щоб людина зрозуміла. Але в таких ситуаціях, мені здається, треба завжди тримати якийсь а-ля позитив, і якось себе заспокоювати.
Угу.
От що тобі допомагає знаходити інформацію на ці теми, заспокоювати себе?
Ну, щодо інформації, інтернет, той ж самий TikTok деколи. А заспокоювати можна поробити вправи на дихання, мої улюблені вправи. Якщо я прям уже при агресії, то мені потрібно щось там почіпати, там, Або подихати, ну щось таке.
Мгм. Можеш детальніше розказати про ті вправи?
Ну, одна з вправ, яку я дуже-дуже-дуже дуже довго роблю, це на пальцях ти вдихаєш, рахуєш 4 секунди, потім чекаєш 4 секунди і видихаєш 4 секунди. І так по колу.
І скільки разів треба зробити?
Це поки не перестанеш хвилюватися, насправді, я так роблю. Це деколи допомагає.
О, дякую, я обов'язково спробую. А чи є ти в якійсь спільноті, яка виступає за, так скажемо, за гендерну рівність, за рівність спільноти ЛГБТК+?
На жаль, на даний момент я ні в якій.
Ну, чи хотіла б ти створити якусь таку спільноту?
Я б дуже хотіла створити спільноту, насправді. Але я знаю, що наші люди будуть не сильно раді цьому, тому що зараз дуже багато людей, які булять, також багато людей, які підтримують. Але все ж таки, я думаю, дуже багато негативних коментарів буде про це.
Ти боїшся саме засудження?
Від суспільства так, дуже.
А чи ти підтримувала якісь рухи стосовно того, щоб жінки робили те, що вони хочуть, чоловіки робили те, що вони хочуть? Тобто, умовно, щоб не було таким табуйованим, що чоловіки плачуть або жінки працюють будівниками тощо.
Я підтримую морально, але я не підтримувала ніяк фізично, тобто в мене не було там, якщо були якісь мітинги в моєму місті, також не було, я не кидала гроші, на жаль, але якщо я побачу, я обов'язково кину.
Так, плюс я теж, якщо буде можливість, знайду, то точно буде щось таке. Ось, і, ну, що б ти хотіла змінити у ставленні до таких от табуйованих тем?
І я б хотіла змінити негатив, тому що дуже, як я вже, ну, повторююсь, як я вже казала, що дуже багато людей сиплять дуже багато негативу на квір-спільноту. І я просто хотіла, щоб люди були добріші і розуміла, що, ну, це ж не ваше життя. Навіщо туди влазити?
Так, для мене це прям дуже важливо, щоб думка оточуючих не залежала, ну, типу, від тебе. Тобто ти робив те, що ти хочеш, і всі думали лише трохи про себе, а не про те, ой, вона там одягнула штани, а він там зробив таке-то.
Так.
Хочеться просто, щоб ти був собою і просто кайфував від того, що буде, а не від того, що тебе там будуть сміяти чи ще щось.
Так.
Яким ти тоді бачиш майбутнє, де всі можуть бути собою?
І якщо у нашому майбутнє буде таке, де всі можуть бути собою, я бачу щасливе майбутнє. І добре. Я дуже вірю, що люди стануть набагато добрішими.
Реально, я теж сподіваюся, що таке коли-небудь станеться, і ми просто будемо щасливими, успішними і просто кайфувати від того, що відбувається.
І бажано багатими.
Ну, це так, це вже плюсик. Але багатими теж круто бути, я тобі скажу.
Так. Дуже.
Ти, в принципі, я гадаю, що найкраще, що може бути, це просто, напевно, в таких ситуаціях підтримувати те, що люди позиціонують себе як ЛГБТ, ну, квір-персони, що люди щось роблять для того, щоб були рівні права, тобто вони ніколи не кажуть іншим людям, що ой, ти там плачеш, ти не мужик, або ще щось. Вони просто допомагають освоїтися в такому просторі і допомагають іншим людям щось робити для того, щоб це все було рівне, все було однаково круте.
Так, це насправді це дуже важливо.
Та,
Для майбутнього, для найкращого майбутнього це все це дуже важливо.
да, адже насправді, ну, якщо ми хочемо створити якийсь комфортний простір для життя, то треба його створювати тепер і зараз, як то кажуть, а не колись там, ой, там хтось зробить. Треба самим щось робити, самим щось починати. Можливо, це буде не виходити, але краще щось робити, ніж нічого.
Угу. Так, погоджуюсь.
Тому я гадаю, що це був дуже крутий зараз розмова така. Я гадаю, що, сподіваюся, точніше, що хтось задумається над тим, про що ми говорили. Можливо, ви можете якісь свої думки написати в коментарі. І з вами був подкаст «А шо?». З вами була Корсак Валерія і Дія. Всім бувайте!
Па-па!
Ой, все.
Боже.
Це було, до речі, дуже